Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і подивимося з вами. Ви запитали мене про електронні повістки, які будуть у Росії діяти. <clears throat> І так, Російська Держдума ухвалила законопроект про електронні повістки. Вони, наскільки я розумію, вони для усіх, тобто та створення єдиного реєстру військовозобов'язаних. Наскільки я зрозуміла, там будуть не тільки строковики, а там будуть повістки і, як воно називається, обов'язково зобов'язаним. Наскільки я розумію, ці повістки будуть дійсні від моменту, коли вони приходять на якийсь в особистий кабінет. У кожного військовозобов'язаного, там, наскільки я розумію, є свій особистий кабінет у інтернеті, якось на тому сайті. І ось коли воно якось там, та повістка прийшла туди на той сайт, у той кабінет, воно вже дійсне, тобто людина вже отримала. Чи бачила вона, чи не бачила. Я так розумію, що вже вона отримала, тобто людина вже відповідає перед законом. Давайте запитаємо, як це буде працювати. Тут у мене випала одна карта. <clears throat> Ну, одна карта тут щось про ностальгію якусь, про... Тобто зірка з шестіркою кубків, це ніби Росія буде ностальгувати за минулими часами. Ну, це ще, знаєте, як сказати. І так, будемо дивитися. Електронні повістки, як вони працюватимуть. Ось, і до чого це зобов'язує дійсно. І так. <clears throat> І так, ага. Дивіться, наскільки я... Ось, знов ностальгія карти. І так, повістки будуть вручатися, не всі будуть хотіти, багато я бачу, що відкупляться. Так, там боротьба, там не хочуть, можливо, будуть, як сказати, протестувати. Можливо, будуть протестувати, можливо, буде якби... Я не бачу тут бійка, що хочуть іти, тому що тут навпаки карта показує, що не хочуть. Прийшла повістка, а мені плівати, я її не бачу. Знаєте, будуть робити вигляд, що вони її не бачать.
Ось розбите серце. Ніхто не хоче, тобто, помирати. Давайте подивимося, як це вплине на весь народ їхній. <clears throat> Як це вплине. Ви знаєте, я бачу, що дуже багато будуть ховатися. Складна ж ситуація для багатьох. Тобто я бачу, що будуть шукати шляхи десь заховатися, десь втекти. Хоча, наскільки я розумію, кордони будуть закриті. Вже вийти, вже кудись десь, хіба що ось тут показує великі гроші, дійсно. Тобто народ Росії буде трошечки обмежений, трошечки або сильно, тобто сильніше обмежений, ніж до цих пір. Складна ситуація. В них іде, наскільки я розумію, складна ситуація. Тепер давайте подивимося, як це буде на нас впливати. Вони ж всі прийдуть. <clears throat> Недобре. Мушу сказати, недобре. <clears throat> Не дуже добре. Знаєте, <clears throat> карти показують, що все рівно вищі сили якось нас оберігають. Хоча я не так у вищі сили вірю, як вірю в людську силу. Кожна людина, якщо ми позитивно думаємо, якщо ми настроєні на нашу перемогу, оцей патріотизм наш, оця відвага, мотивація, ось це все разом захищає нас, розумієте? Ось якось так я це бачу. Якось так. Я, в принципі, так скажу, аж дуже це нам не ускладнить, аж дуже. Хоча тут вийшла і десятка мечів, так? І тут ще іде на дні колоди два жезли. Два жезли говорять про те, що ще ситуація дуже невизначена, дуже хитка. Ще конкретно нічого не визнали. Вони ж не хочуть помирати. Ось. І тут буде і викупатися будуть, хоча з країни вже, ну, як раніше, не втечеш. Ось. Але люди все рівно будуть знаходити якісь лазейки. Це може бути за станом здоров'я. Хтось буде, ви знаєте, по цій карті навіть можна сказати, що хтось буде робити себе слабим на голову. Тобто, не з міра сього. От якось так. Тут більше я бачу на здоров'я, на дух їхній, тобто це значить на розумові здібності, я слабий, я кривий, косий. Ось, але, в принципі, <clears throat> Тут багато. Давайте подивимося, чи буде ось цей зажим, ось ці повістки, чи буде якийсь бунт. В принципі, ось тут карта вже показала, що буде якийсь бунт, але це не маленький бунт. Верніше, це не великий бунт. Давайте подивимося, чи буде народ Росії <clears throat> хоч якось себе проявляти. Знову випадає ось це, але ага, все, я зрозуміла. Тобто ухилянтів буде дуже багато, про це я вже говорила на початку. Ось дуже багато будуть шулерників, жуліків буде, ті, які будуть махлювати, маніпуляти, тим більше маніпуляції. Маг з сіміркою мечів – це така комбінація гримучої цієї. Це будуть ну, настільки не ізвращенні, а дуже сильні маніпуляції. Будуть до такого прибігати, що, знаєте, що нам і не снилося. Повірте мені, це, ну, я приклад назову, можливо, це не буде так. Я приклад зроблю, що вплоть до того, що собі будуть каліками себе робити, руки, ноги ломати. Тут навіть не ломати, тут ще може більше, що нам собі і не снилося. Настільки буде, бо у них, бачите, іде після трійки кубків іде смерть. А це говорить про те, що спокій їм тільки снився. Все, іде трансформація. Але все рівно багато хто з них буде ховатися, робити різні, як то кажуть, у нас ще блазгонії, щось витворяти. Ну, жах будуть робити над своїм тілом, знущатися самі над собою, тому що тут, ну, настільки, аж мені страшно, не знаю, мені такі речі приходять, що мені аж моторошно стало. І так, давайте подивимося, чи бунт буде якийсь. А ви знаєте, да, може бути. Але їх бистро втихомирять, дуже бистро втихомирять. Їх настільки бистро втихомирять, що вони не встигнуть пікнути. Ось ці карти говорять. Тільки вони повстануть, тут уже військові, тут уже на них, ось вони, наприклад, зразу, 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 зразу. Їх будуть зразу хапати, їх ніхто не буде питати. Тут настільки жорстока буде з ними поведінка. І навіть ось це, що вони з собою якісь маніпуляції будуть робити, будуть їх підліковувати. Ось королева йде точно, стопроцентно. Вже тільки коли мертвий. От коли мертвий, то вже все. А так, я наскільки розумію, будуть їх підлічуть, і їхні розумові здібності, і їхні все, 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 навіть душевне. Тут і сердечне, і душевне будуть підлікувати їх. А знаєте, як підлікувати? Жорстоко.
Тут жорстоко, їх зразу вилікують. Ось, тут уже дійсно, коли людина там вже вмерла, при смерті лежить, то тих не будуть брати. Тут будуть всіх підряд брати. От хапати просто будуть. Але, звичайно, знайдуться придурки, що будуть собі не просто ламати, а дещо набагато гірше з собою робити, лиш би не йти на війну. От якось так, мої дорогенькі. Нам, в принципі, звичайно, нам це трохи, не трохи, я не хочу просто про це говорити, не хочу вас лякати, не хочу про наші плани говорити, не хочу говорити, як це на нас вплинеть. Ось, але я так скажу, що на Росії прекрасна жизнь тепер тільки снилась. От сама перша карта з розкладу випала, перша карта, я її сюди поклала. Зразу показала ностальгія за минулими часами. Вони будуть вити. Повірте мені, вони будуть вити. Але я не бачу, що вони будуть бунтувати. Тому що не всі збунтуються. Більша сила на них найде. Більше. У них там дуже велика внутрішня армія, яка буде їх присмиряти і на фронт. Якось так, мої дорогенькі. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.